Новий графік відключення світла. В Україні запрацює земельний банк. На Вінниччині виготовляють ліжка-трансформери для військових. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. На Вінниччині оновлюють графіки відключень. Тепер світло вимикатимуть з 8 години ранку, і знеструмлення стосуватиметься більшості споживачів. Коли саме за вашою адресою вимкнуть світло, можна дізнатися у розділі «Онлайн-графік погодинних відключень» за допомогою пошуку по адресі чи у розділі «Інформація про черги графіку погодинних відключень» на сайті Вінницяобленерго, повідомляють в енергетичній компанії. У Німеччині пройшла конференція з питань відновлення України. На ній нашу громаду представляла делегація з Вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим. Вона присвячена підтримці відбудови країни після руйнувань, яких зазнала цивільна та критична інфраструктура внаслідок російської агресії. На засіданні презентували проєкт «U-Nation» – інновації для відновлення України. Йдеться про реабілітаційно-спортивний комплекс, для будівництва якого Вінницька громада шукає інвесторів. Такий майданчик потрібен для швидкої та якісної реабілітації наших військових, які повертаються з фронту з травмами та пораненнями. В Україні запрацює земельний банк. Це проєкт Фонду державного майна України, що запустить ринок з оренди державних земель. Нещодавно Кабмін передав фонду понад 100 тисяч гектарів землі для запуску проєкту. Згідно із розпорядженням уряду, земельні ділянки сільськогосподарського призначення передано до державного підприємства «Фонд аграрних інвестицій». Ці землі будуть виставлені на продаж у першому раунді аукціонів в рамках проєкту «Земельний банк». Про це поговоримо з Ярославом Ярославським, директором Вінницького науково-дослідного та проєктного інституту землеустрою, член робочої групи з питань реалізації проєкту «Земельний банк». Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що передбачають ці зміни?
Якраз прийняте розпорядження є першим реальним кроком до реалізації проекту. Ми пам'ятаємо, що в минулому році у серпні було прийняті законодавчі зміни, внесені зміни до Земельного кодексу, які дозволяють вилучати землі з одних державних підприємств та передавати в інші. Якраз згадаємо, що у нас в країні є 806 тисяч державних сільськогосподарських земель, і це розпорядження вилучає 104 тисячі таких гектара із 59 підприємств і передає одному підприємству. Нагадаю те, що це підприємство не буде самостійно обробляти землю, а воно є оператором земельного банку і буде передавати ці землю в оренду.
Що такі зміни означають для аграріїв?
Для аграріїв це можливість поповнити свій власний земельний банк. Ці землі розташовані в 105 громадах України, більше у 20 областях нашої країни. Тобто кожен із аграріїв, кожен із людей, які сьогодні працюють на землі, можуть поповнити свій банк землі. Також це дає можливість селянам, іншим громадянам розвивати можливість сільськогосподарського бізнесу в нас в країні, великим холдингам також поповнювати свій земельний банк. Тобто в цілому передбачає можливість використання державних земель, які на сьогодні використовувались напівзаконно, і вивести їх у публічну площину, дати можливість вільно законно їх обробляти, це перше. І друге, звичайно, це наповнити державний бюджет, адже кошти від сплати оренди будуть йти і в громаду, і в державний бюджет, який сьогодні дуже важливо нам поповнювати.
Чи включені землі Вінницької області до переліку тих, які будуть передані у постійне користування Фонду аграрних інвестицій?
Серед земель, які є включені в розпорядження, є землі також і Вінницької області, це 25 земельних ділянок на площу більше як 1600 гектар. Тому я, звичайно, заохочую аграріїв нашої області слідкувати і за новинами, і за тим, що публікує Фонд держмайна, адже він є ініціатором внесення таких змін, і приймати участь в аукціонах. Ми орієнтуємося, що перші торги пройдуть в липні цього року, тобто, грубо кажучи, через місяць вже можна буде скористатися правом оформити в оренду земельні ділянки, ті, які є сьогодні інвестиційно привабливі, наповнювати бюджет і працювати на землі законно.
Дякую вам за інформацію.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаємо, з нами на зв'язку був Ярослав Ярославський, директор Вінницького науково-дослідного та проєктного інституту землеустрою, член робочої групи з питань реалізації проєкту «Земельний банк». 50-річний мешканець Вінницького району системно допомагав підприємствам переоформлювати транспортні засоби, які перебували на військовому обліку у територіальних центрах комплектування. Після затримання у фігуранта вилучено 5 тисяч гривень, які він отримав за свої послуги. Також правоохоронці виявили договори купівлі, продажу автомобілів та 3 тисячі доларів. В межах розслідування цього провадження також перевіряють понад 30 фактів перереєстрації та зняття з обліку транспортних засобів. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Представники громадської організації «Вільна сильна Україна» села Капустяни Тростянецької громади виготовляють ліжка-трансформери для військових. Роблять лежаки із деревини, тканини та металевих кріплень. Вони компактні, легкі і в складеному вигляді вміщаються в рюкзак. Такі розкладачки є незамінними у польових умовах для наших захисників. Про виготовлення компактних ліжок поговоримо з Володимиром Щербанем, громадським діячем.
Як виникла ідея створення ліжка-трансформера? З яких матеріалів їх ви робите?
У Луки-Мелешківський є волонтерський центр. Запропонував зробити ліжко-трансформер. Сказав, що зараз кине відео і фото, як воно робиться. І чи ти зможеш таке зробити? Скинув він мені відео, фото. Я подивився, кажу, зможу. Давайте комплектуючі, посилайте, ми зробимо. Матеріали з твердої породи. Нам в Тростянці, в Тростянецькому районі з пилорами задонатили рейки 4 на 5 з твердої породи.
Скільки таких вже зробили і кому передали?
Зробили ми 8 ліжок, передали на схід хлопцям.
В чому унікальність цього ліжка?
Унікальність ліжка в тому, що його можна використовувати як ноші. При транспортуванні 6 чоловік може взяти пораненого. І можна, хлопці поселяються на сході у хатах, їм не вистачає ліжок у хатах. От і, так як доповнительне ліжко.
Я вам дякую, а нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Володимир Щербань, громадський діяч. Тисячі початківців та професійних спортсменів відзначили у Вінниці 130-ту річницю Олімпійського комітету. Також футболісти, боксери та марафонці Олімпійським днем підтримали українських спортсменів, які представлятимуть нашу державу у Франції на Олімпійських іграх.
Центральний парк на вихідні перетворився у головну фізкультурну локацію міста. Десятки спортивних шкіл області демонстрували свої досягнення та вміння і в такий спосіб показали свою підтримку українським олімпійцям. Ольга Малюта в свої 11 вже срібна призерка України по самбо.
Бачила по відео багато нових прийомів, і мене зацікавило це, і я захотіла піти на цей вид спорту. Буду показувати сьогодні багато нових бросків, яких я вивчила, і больові на руку, і на ногу.
А от Аріна Кравчук з 10 років займається баскетболом. Дівчина наполегливо працює та мріє потрапити в збірну України.
Для мене це друге життя. Я цим живу і насолоджуюсь цим. Дуже би хотілося виграти чемпіонат України і попасти в збірну України.
Міжнародний олімпійський день у Вінниці проводиться щороку. Цьогоріч він відзначається напередодні літніх Олімпійських ігор, в яких братимуть участь і вінничани.
Сьогодні тут присутні всі федерації області спортивні. Сьогодні виповнюється 130 років Національному олімпійському комітету.
І хочу сказати, що у нас цей рік дуже незвичний, це Олімпійський рік. Вперше буде грати збірна України по футболу. Вінниччина вже виборола одну ліцензію. Наш веслувальник на каное і байдарках Дмитро Даниленко вже виборов ліцензію. І дуже важливо, щоб на міжнародній арені майорив наш стяг і грав наш гімн. І тому що це також у спортсменів свій спортивний фронт.
Сьогодні представлені спортивні локації, міські і обласні, всі локації спортивні, які в нас є. І також сьогодні буде проведено олімпійський квест, де всі бажаючі можуть підійти, зареєструватися, взяти маршрутний лист і спробувати свої сили по всіх спортивних локаціях. Таким чином вони зможуть спробувати свої сили в різних видах спорту. Хто ще не займається спортом, обрати для себе улюблений вид спорту і ним займатися. Ось таким чином ми залучаємо молоде покоління до занять спортом.
Цього року Міжнародний олімпійський комітет відзначає 130-ту річницю від дня заснування. Учасники заходу пробігли символічну 100-метрівку з олімпійським вогнем, який завжди напередодні Великих ігор проносили всіма країнами світу як символ миру. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вінничанин Дмитро Даниленко представлятиме Україну на цьогорічних Олімпійських іграх. Разом зі своєю командою виступатиме на дистанції 500 метрів у байдарці четвірці. Про підготовку вінницького чемпіона у сюжеті Вікторії Ліварчук.
Літні Олімпійські ігри у Франції – це перші міжнародні змагання такого рівня у спортивній кар'єрі веслувальника Дмитра Даниленко. Тому і підготовка до них проходить по надпосиленій програмі – 10 годин на тиждень тренування у спортзалі та на воді. З 12 років Дмитро займається веслуванням на байдарках та каное. Починав в Дніпропетровській області, звідти він і родом. 18-річним переїхав до Вінниці, аби займатися у більш потужній вінницькій веслувальній школі. Свою першу бронзову медаль Дмитро здобув на чемпіонаті світу серед молоді у байдарці четвірці на дистанції 500 метрів. Однак на Олімпійські ігри не потрапив.
Я в цей рік тоді сказав, що я от дуже хотів виграти Олімпіаду, і я дуже хотів цих медалей, але у мене ще не було ні медалі чемпіонату Європи по дорослому, ні медалі Кубку світу по дорослих, ні медалі чемпіонату світу до 20, до 23, ладно, і чемпіонату світу по дорослих. Тобто я хотів золото Олімпійських ігор, не дійшовши до неї ще 4-5, ну, типу, да, сходинок. Ось, і в цей рік я собі сказав, що я візьму все, що мені потрібно. І оцей Олімпійський рік, 21-й, я просто беру ці всі медалі і собі отаку скриньку ложу.
Лише завдяки своїй наполегливості та щоденним заняттям веслувальнику таки вдалося вибороти путівку на Олімпійські ігри. Чоловічий екіпаж байдарки четвірки, в складі якого був і Дмитро, виборов бронзу на чемпіонаті світу 2021 року з веслування.
Так як ми всі давно вже знайомі ще з давніх давен, коли ще одиночки ганяли, ще коли ще молоді, тому нам було якби легко до друг друга притертися, але ми дорослі вже хлопці, чоловіки, да, і, звісно, бувають конфлікти. Але ми вже за ці роки і вже і їх переросли, і змогли вирости не просто як людей, як пацанів, які сіли у четвірку, а змогли себе реалізувати як команда.
Дмитро на всіх змаганнях представляє Вінниччину, бо це місто, за його словами, з теплом та підтримкою прийняло його. А Вінницька веслувальна школа виховує професійних спортсменів, які досягають перемог на міжнародних аренах.
Наша школа якби славиться високими результатами з веслування. На протязі всього існування у нас найбільша кількість на Вінниччині веслувальників-олімпійців. Це взагалом 7 чоловік, які представляли нашу Вінниччину на олімпіадах.
33-ті літні Олімпійські ігри розпочнуться вже за місяць, і Дмитро Даниленко поки єдиний спортсмен, який представлятиме Вінницю на Олімпіаді. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.